Доброго дня! Ми з України. Мене звати Ольга. Поправляю скатерку. О, все. Так, зараз з вами дивимося Новочорномор'я. Так, ви умнічки написали через 2 тижні. Дивимося. Новочорномор'я. Давайте подивимося, що змінилося. Новочорномор'я, Скадовський район, Херсонська область. Скадовський район. У мене тьотя живе в Скадовську. У нас немає з нею зв'язку. Моє дитинство там пройшло. Ми їздили до неї. Ой, господи, хто знав, що будемо дивитися, да? На Скадовський район на війну. Господи Боже. Так. Так, ладно. Не огорчаємося. Йдемо вперед. Новочорномор'я. Карта правосуддя оставляю, зараз перекладемо. Дно колоди Путін, окупація. Так, грудень місяць. Давайте. Новочорномор'я. Що буде відбуватися в грудні місяці? Можливо, помінялася енергія. До 31 грудня цього року. Покажіть мені стосовно воєнних дій. Новочорномор'я. Так, раз і навсегда поставиться точка. Карта мир іде, вас вертають. Четверка булав. Четверка булав — це ваш кожен куточок в Україні. Дороги відкриваються. Приходить до вас великий великан. Так, ну що, дно колоди, то випали орки. <clears throat> Карта війни нікуди не ділася. Імператор нікуди не дівся. Імператор — це орки, це Путін. Але іде підтримка. Іде підтримка. Буде правосуддя. Значить, що таке правосуддя? Це значить, всім зрадникам буде на букву Жо. Чи на букву Х. Не можу виражатися, бо заблокують. <clears throat> От, напишу, що я веду, <laughs> що в мене блог порнографії. Да, бачите? Ну, от мені таке пишуть, коли мене питаються заблокувати. Вот, старший, господи, Ієрофант. Ієрофант з вами, величезна сила. Величезна сила в підтримки йде до вас. Правосуддя всі получать по тому, як вони мають получити, по справедливості. Тобто кожен зрадник, кожен колаборант і ті всі орки, які будуть тікати, так, получать всі. Получать всі так, як треба від вищих сил. Можливо, це непонятно. Ну, <laughs> можливо, це по закону получать, чи от вищих сил получать. Да? Вот тут карта тайни, тут ще вони подумають. Ну, має пройти трошки час.
І всі получать так, як вони мають получити. Не бачу великих руйнувань, не бачу. Карта Солнышка, обожаю цю карту. Все має бути добре. Все має бути добре. Тут іде карта заднім числом, тобто я так думаю, що ви вже пережили достатньо. Що дай Бог, щоб все пройшло більш-менш тихо. Бо пережили, ви вже пережили. Розумієте? Цей кошмар. Відпишіться мені, будь ласочка, як там у вас справи. Ну, розклад непоганий. Непоганий розклад. Новочерномор'я, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.